Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Так, у нас вже друга локація, і ми тут ще не були. У нас, походу, ще немає пігулок. А, ні, ми вже їх мали десь тут знайти. О! <laughs> Це якийсь цей, подстава. Дім? Гадаю, дім у тому напрямку. Кицик, це якась підстава, отвечаю. Пігулки, не рухайтесь. А, хочете показати мені дорогу додому? Конечно, пігулки тобі покажуть дорогу додому. Блін. О, ні, не треба було чіпати ті пігулки. Погана Френ, погана, погана. Тьху, що робитимемо, кітику? Ми тепер навічно у цій пастці. Окей. У нас все ще є ножик, ура! У-ху-ху. Окей. Френ, ти вже тут? Що ж, я гадав, ти будеш не раніше 2:35. І наскільки я бачу, ти більше не в пастці. Цікаво. Щоб там не було, дозволь представитись. Я Ітворд, твій вірний друг. Щось ти мене найобуєш, дядько. Ітворд, ми з вами колись бачились? Ви здаєтеся знайомим. Так, я створіння ночі, ми грали разом. Я допоміг тобі повернути пана опівніч, пам'ятаєш? Справді? Ха, гадаю, я сама чудово впоралась із тим, щоб знайти котика. Гей, хіба це не ви звели сестер з розуму? Ні, це не я звів сестер з розуму. Вони думали, що це був я. Розумієш? Але це тому, що вони ніколи не зазирали в себе. Що ви маєте на увазі під «вони ніколи не зазирали в себе»? Вони звинувачували мене замість того, щоб усвідомити, що батьки ніколи їх не любили. Але ну говорити не про сестер, гаразд? Хіба ти не впізнаєш мене, люба Френ, високого чоловіка у циліндрі? Я завжди приходив вночі і розповідав тобі історії, коли ти була ще зовсім маленькою. Я прийшов до тебе, коли ти вигадала мене.
Але я не вигадка, розумієш, я частина твоєї реальності. Ви плід моєї уяви? Так, ймовірно, я вас знаю, не можу не заперечувати. Я існую тому, що існуєш ти. Правда в тому, що ти змогла вигадати мене, бо я вже існував. Ти щось вообще, я не знаю. <laughs> Утім, у нас немає часу говорити про це саме зараз. Взагалі-то я тут, щоб підвести тебе додому. Йди за мною. Відвезете мене додому, я не можу вам вірити. Навіть не знаю. Ну-ка, відвести мене додому, я не можу цього допустити, я вас не знаю. Я тебе не скривджу, я створений із темряви, я твій друг. <laughs> Жесть. Гаразд, ви здаєтеся милим. Я піду за вами, але довіритися вам ще не можу. Прекрасно, ходімо, я хочу тобі дещо показати. Ой-ой, чуть не вбився. Поглянь, літальний апарат Ітворда, що скажеш? Воно вміє літати? Нормально, але він дійсно літає? Так, я відвезу тебе додому на цій розкішній штуковині. Ми відлітаємо, щойно я полагоджу деталі, до того ж ще немає 2:35. Чудово, але до чого тут 2:35, пане, я не розумію. Час сповільнюється, і це дає нам шанс увійти в ультрареальність. Всередині ультрареальності ми можемо подорожувати куди завгодно. Зараз ми перебуваємо у нескінченних межах другої реальності. Але ти частина третьої реальності, розумієш? Так, розумію, звучить божевільно. Але, пане, мені зачекати, поки ви закінчите лагодити машину? Зачекати? А вже ж ні, ти можеш допомогти, якщо принесеш води та вогнеягід. Добре? Гаразд. Мабуть, краще зробити бодай щось, ніж нічого. Чудово, ось твоє дивовижне відро ручної роботи, я зробив його сам. <laughs> Те ще відерце. А, і вогнеягоди. Ти зрозумієш завдяки вогню, які ягоди слід зібрати. Гаразд, але, пане, можна питання, навіщо вам ягоди і вода? А, ягоди напрочуд ефективне паливо, його вистачає на багато-багато годин. А вода, щоб позбутися бруду. Камал.
О, камали? Зрозуміло, сподіваюся, вони не наблизяться до летючої машини. Достеменно невідомо, але ми знаємо, що вони не люблять воду, так? Йой, Люба, ледь не забув, твої ліки, вони тобі потрібні. Деякі речі все ще невидимі для твоїх очей, розумієш? Ось. Невидимі для моїх очей? Ясно, що ж, дякую. Я намагалася швидко схопити таблетки, але пастка була швидшою. О, так, про це, пробач, мені треба було якось привернути твою увагу. Та гаразд, пане, я вибралася миттєво. У всякому разі, піду принесу вогнеягід і води. Скоро повернуся. Чудово, піду займуся машиною. Так, що це? Смачні ягоди. Птичка. О, механічний птах. Оце грандіозно. О, чудово, ти можеш співати, пташі... Що там? Думаю, ти зможеш літати, коли вирушимо, добре? Пташечковий... Що? Я не поняла, <laughs> коротше. Смачні ягоди, смачні ягоди, смачні ягоди. Хорошо, а що мені з ними робити, щоб поняти, що це вони? Відро ручної роботи. Ітворд зробив його. Порожнє. Не знаю для чого. В смислі, ти не знаєш для чого? Все ти знаєш. Ну-ка, тоді... Навіть якщо це спрацює, я не знаю для чого. Тут ще є якісь, ось до якісь ягоди ще. Пробувати це добре, але не цього разу. Цікаво, чи ці ягоди їстівні? Навіть якщо і так, я не можу їх дістати. Кицик може полізти за ним, але не знаю, як... Але він не знає, як спуститися. Коротше, це ягоди ті, що нам треба, але треба їх якось ще дістати.
Цікаво, скільки треба часу, щоб дерево так виросло. Окей, таблетоси погнали. Так. Привіт! Ви ті сяючі комахи, що застрягають в деревах через цікавість? Ми постійно застрягаємо, правда? Звідки ти це знаєш? Ти не одна з нас. Я зустрічала таких, як ви, так? Я вже зустрічала таких, як ви, я допомогла їм звільнитися. Ах, дуже мило з твого боку. Цікавість призводить до непередбачуваних наслідків. Ви застрягли? Так, я гадаю, цікавість – це хороша річ. А ви застрягли? Ні, ми просто хочемо відростити волосся так, щоб воно було найдовшим серед усіх. Ого, звучить неймовірно. Щасти, мені треба йти, бувайте. Сісь. О, ці ягоди палають. Це мають бути ті ягоди. Я не можу їх дістати звідси, мені просто пощастило. Цікаво, що я можу зробити? Ці ягоди палають, нема... Це мають бути, коротше, ці ягоди. Пекло? Ну, я не хочу туди. Цей знак трохи спантеличує, він має два напрямки. Угу. Так, в нас є одна ідейка. Так, мені треба це скопірувати. Цей вигляд, скажімо так. Ось ще одна. О, вот так багато волосся, і воно таке блискуче. Забирайся звідси, забирайся геть. Ти вторглася на мою територію. Га? Вибачте, я думала, ви мертві. Як ти взагалі могла таке подумати? У тебе немає манер, панночко. Мені дуже шкода. Але ви, здається, повністю прогнили і закривавлені. Я прогнилий і закривавлений, здається, ти не розумієш ситуації. Непорозуміння? Чому ви так кажете, пане лось? Я не лось. Але... Пане лось? Але я не лось, я смерточерв'як.
Окей. <laughs> Смерточерв'як? Вибачте, смертоносний черв'як? Ні-ні, смертоносний Не смертоносний черв'як, смерточерв'як. Я не вбиваю жодних істот. Я просто повертаю ґрунту те, що істоти забрали у нього і більше не потребують. Але я бачу лише лося, який говорить. Де ви є? Ого. Тут, внизу. Істота. Ти мене бачиш? Ти мене не бачиш? <clears throat> Ой, ох, ось ви де, ви такий крохотульний. Вітаю, мене звуть Френ. Привіт, Френ. Можна запитати, навіщо ти доторкнулася до лося в першу чергу? <clears throat> Зазвичай лише падальники торкаються мертвих тварин. Ти одна з них? Звичайно, ні. Я хотіла перевірити, чи залізу туди, щоб зібрати вогнеягоди. Розумію, думаю, це можливо. Лось все ще дуже міцний і твердий. Але ж вогнеягоди палають, ти можеш обпектися. Так, я бачу вогонь, але маю якось їх дістати. Удачі тобі з цим. Залазь зараз, а я продовжу працювати. Дякую, пане. <coughs> Окей. Вони в вогні. Давайте цим штуком заберемо. Це б спрацювало, якби в відрі була вода. Га. Угу. Ладно, тоді нам треба якось набрати води спочатку, а потім вже залазити. Ова, так багато волосся, і воно таке блискуче. Немов у чарівному світі волосся. Угу. Це ще що, не поняла прикола. Це вже якийсь, я не знаю, стрьом. <laughs> Так. Що там тоді взагалі можна зробити? А, ну-ка.
Фу, я така спотворена. А ти що думала? Що ти будеш не спотворена? Ну-ка, що це кадр скопіруємо. Просто це, ну це капець, реально. <clears throat> Добре. Ну-ка. Я поживна їжа? Ще пак, смачненька свіжа. Ой. Ви камали, так? Ви вмієте говорити? Ау. Смачненька свіжа плоть. Може, ця Френ це справді я, але з іншого місця? Хто тебе приніс сюди? Чи це я відвідую тебе в іншій реальності? Так, ну тут я більш нічого не можу зробити, видно. Тут води ніде немає, тому просто закриємо ці таблетоси. Спробуємо піти далі. Бо... А ні, тут вже ніде не заходиш. <clears throat> Ти вже знайшла водні ягоди та воду? Вони потрібні нам, аби повернутися додому. Ага, це саме цей момент. Та й де я цю воду можу знайти? <laughs> Як помру, навідаєте мене? Смерточерв'як, пане, ви прийдете мене відвідати, коли я помру? Я завжди приходжу до тих, чий час уже пройшов, не хвилюйся. Звучить добре, ми побачимось знову, коли я вже буду старенька. Скоро мені вже виповниться 11, але це ще не так багато, тому поки ні. Побачимося за сприятливих обставин. Таке щось, звісно.
Ти йди цю воду? Ми не застрягли, облиш нас. Ми хочемо відростити волосся і зробити його гарним. Хорошо, я цю штуку ще не досліджувала. Цікаво, чому Палонтрас дав мені це? Не можу відкрити. Може, є якийсь секретний код чи щось таке? А може, це взагалі не можна відкрити? Має бути якийсь код. Ну, тут є букви, але чим це мені поможе, я не знаю. Воно мені просто не дає його відкрити, тому не знаю. Там би давало якісь варіанти, там щось зробити, поміняти, а так нічого не робиться. А якщо тут то використати, що буде? Я теж не знаю для чого. Просто, блін, <laughs> навіть пробувати це не буду. А ти попробуй. Окей, де тут можна воду знайти взагалі? Алло, здається, я щось почула. Такс, і що? Ох, мій любий, дуже сподіваюся, що летюча машина довезе нас додому. Я теж, але якщо вона зламається, у польоті ми можемо постраждати. Твоя правда, кітико, це лякає. Але треба зберігати спокій, такі речі не передбачити. Блін, ну серйозно, де взяти цю воду? Ой, я ще можу сюди піти, і що буде? О, водичка.
О, ні, я не можу дотягнутися до води звідси. Там міст. Я знала, що ми на іншому боці. Це дуже дивно, коли ми впали до Ізесту, там не було води. Місячне сяйво дуже романтично. Чи ми дійсно впали? Може, чарівні двері до Ізести під водою? Чи ми дійсно впали? Може, ми впали до гори дригом? Ха-ха. Да, окей. Тоді нам треба, коротше, якась... типу, вірьовка. Я поняла. Тоді нам треба це волосся. Та знаєш ти, для чого тобі волосся? Ти в курсі. Просто неізвісно, як його зрізати. Так, ми залізли, а тепер можемо попробувати. Пробувати це добре, але не цього разу. Та зріж ти того волосся. Ха. Так. Ну-ка. Та мені треба це волосся, йо-моє, як же ж його зрізати?
Хорошо, і що, і підпалити я не можу? Не. А, ладно, будемо пробувати вже в наступному відео. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І дякую за перегляд. Всім па-па!